Всім привіт! Сьогодні я розповім три факти про їжачка. При слові їжак багатьох із нас одразу уявляється картинка з дитячої книжки, на якій веселе їжачкове сімейство тягне в нірку на колиці на голки грибочки. Насправді ж їжаки – це хитрі й розумні хижаки, які залюбки харчуються не лише грибами та ягодами, а й взагалі всім, що зміють знайти або кого зміють упіймати. Їжаки постійно, хоч і вкрай повільно линяють, на відрощування нової голки йде від року до півтора року. У середньому на рік їжаки змінюють кожну третю голку на своєму тілі. Влітку серця їжаків роблять сто вісімдесят ударів за хвилину. Взимку, коли тварини перебувають у сплячці, серцебиття повільно до двадцяти шістдесяти ударів.